Вітаю всіх на каналі Kaixen. Якщо ви думаєте, що у нас є тільки лінзи і лампи для машин, ви помиляєтесь. Сьогодні в цьому огляді будуть Bi-Led лінзи саме для мотоциклів, тому що зараз час мотоциклів і багато хто шукає якісне світло для своїх байків. І сьогодні я вам представляю Sanvi S одинадцять Moto. Ось ці лінзи вже в мене в коробці. Що це? Це скарб. Я відкриваю його, маю на увазі коробку, і покажу, що всередині. По-перше, якщо ви бажаєте самостійно встановити лінзи на ваш байк, тут є інструкція. Вона є на китайській і вона є англійською. Ну, це для тих, хто володіє вишуканою китайською мовою. А для тих, хто володіє англійською мовою, я думаю, так буде зрозуміло, навіть без інструкції. Я вже діставав ці лінзи, тому вони упаковані не дуже стандартно, мається на увазі, що я їх діставав. Але що є в коробці, я вам зараз покажу, тому що тут дійсно є все для того, щоб ви навіть самостійно мали можливість їх встановити на свій байк. Дивіться, дві лінзи, по-перше, всі можливі необхідні штуки для підключення, мається на увазі драйвер, і також є перемикач світла. Дивіться, що є ще. Дістану зараз лінзу, вам покажу. Комплект для того, щоб можна було встановити. Також, ну, вам не треба нічого зайвого шукати десь на стороні, тому що все є в коробці, все є в комплекті. Ось так виглядає лінза. Зараз зніму оцю штучку, яка захищає. Дивіться, ось так виглядає вона, ось так вона кріпиться. З цих сторін все є. Поверну назад лінзу. А драйвер ось так виглядає. Проводи, дивіться, скільки їх тут. Все для того, щоб ви мали можливість підключити. Я сьогодні підключу, покажу, як вони світять, для того, щоб ви склали для себе повну картину. І, звичайно, є перемикачі. Ось так вони виглядають. Про це я вже вам сказав. І що є ще. Ось тут в комплекті є все необхідне для того, щоб ви встановили лінзи на ваш байк. Вони дуже зручно тут влаштовані. Тобто в коробці є все, просто таки все, щоб вам не треба було їхати на ес те о і встановлювати їх завдяки майстру. Ви можете це робити самостійно. Зараз я пропоную наблизитись, заміряти потужність, а потім вже тут, в наших лабораторних умовах, я вам покажу, як вони світять, заміряємо показники на нашому стенді. І перед тим, як я покажу, як світить ця лінза, маю нагадати, що в одному з попередніх роликів я робив огляд на Лінзу Sanvi два дюйми, ось вона в мене в руках. Вона відмінно підходить, якщо ви хочете світло встановити у фару. Ця лінза, вона герметична, зовнішня, а цю ваш байк ви також можете встановити всередину вашої фари. І якщо ви хочете більш детально дізнатись про цю лінзу, зараз зверху буде підказка, переходьте і дивіться цей огляд. А тепер подивимось, як світить S одинадцять Moto. В наближенні ось так лінза виглядає. Є все для того, щоб ви мали можливість її самостійно встановити. Я вже про це казав. Спереду ось так вона виглядає. Знаю, що на нашому каналі є естети, яких цікавить перед тим, як вони купують, який має зовнішній вигляд лінза. І ось так виглядає перемикач. Зараз покажу, як все це працює. Я вам показав її в наближенні, тепер я її під'єднав до джерела живлення, як ви можете бачити. Зараз покажу, як вона світить перед тим, як будемо світити на екран тут. І також подивіться на показники, які дає ця лінза. Ближнє світло, дивіться, ось так світить. І подивіться на показники. Дальнє тепер. Бачите відмінність? Так. І тут є три режими, якщо ви дуже сильно поспішаєте, стробоскопу. Один, два, три. Ну і перемикаємо. Ближнє, дальнє світло. Ось так. Встановили лінзу на відстань приблизно три-чотири метри від екрану. Подивіться, як вона світить. Це зараз включили ми ближнє світло. Перемикаємо на дальнє. Ось так світить дальнє. Стробоскопи можуть світити або при дальньому світлі, або при ближньому світлі, або може бути комбінована ситуація, коли і ближнє, і дальнє світло. Ось так вона світить. Чудова лінза. Бачите?
Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love.
З того, що я вам сьогодні показав, який ми можемо зробити висновок. Лінза, а точніше комплект лінз, чудові. Вони дають гарне світло, плюс ви можете використовувати стробоскопи для того, щоб дати сигнал, коли ви їдете на великій швидкості, що вас, наприклад, пропустили. Цю лінзу ви можете встановити зовні вашого байку. Але якщо розмір фари дозволяє, ви можете встановити іншу лінзу. Лінзу на два дюйми. Я вже робив на неї огляд. В дописі до цього відео буде посилання. Дивіться.
А якщо вас зацікавила саме ця лінза, в дописі до цього відео буде посилання. Переходьте, купуйте і діліться вашим досвідом в коментарях до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, і ми з вами побачимось вже в наступному огляді. Бувайте!